Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова і ви на YouTube-каналі Код 4.5.0.
Вітаю.
Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, авіаційного експерта Костянтина Криволапа. Пане Костянтине, мої щирі вітання вам.
Вітаю, радий бачити дуже.
Навзаєм. Давайте, звичайно, розпочнемо із оперативної ситуації, так, оперативних новин. Відомо, що росіяни знову атакували Україну цієї ночі безпілотниками. Повідомляється також, що були іскандери. Не так, іскандери не збили, а 30 безпілотників із 44 були збиті. Пане Костянтине, останніми днями ті атаки, які здійснюють росіяни по Україні, ви побачили якісь певні, можливо, особливості цих атак? Про якусь кількість можна говорити, про те, що вона збільшується, зменшується, і, в принципі, про спроможності Російської Федерації на сьогоднішній день, що можна сказати?
Ну, по-перше, шахеди модернізують, ставлять всякі різні там, я не знаю, як це правильно назвати, примочки, принади, які дозволяють їм, по-перше, виявляти наші засоби ППО, виявляти, де знаходиться наш РЕБ, і передавати цю інформацію, ну, в тому числі через Гербера так може робити, точно, передавати цю інформацію росіянам. І коли вони планують наступні атаки, то вони цією інформацією користаються і кожного разу вони проводять якісь додаткові маневри. Або вони облітають ці міста, або вони виходять на великі висоти, або дуже низько намагаються пролетіти. Ну, тобто вони вишикують дірочки в нашій обороні, вони вишикують, де можна якось там проскочити і нанести нам ураження. Ну, тут і якщо ПВО завжди не вистачає, то в цьому випадку нам не вистачає і не завжди можна там так, як треба, там охороняти якийсь об'єкт. Тому вони інколи пролітають, на жаль. А те, що стосується нашої оборони, то ми теж посилюємось, але, ну, серйозно нам її кількості просто не вистачає. І якщо там Сибіга там казав, що нам там треба 20 комплексів, то це такі, за такими скромними підрахунками, тому що їх дійсно треба більше, але ми ж розуміємо, що NASAMS і IRIS-T на складі не стоять. І єдине, чим нам можуть якось допомогти наші партнери, це зенітно-ракетними комплексами «Хоук», яким там по 50 років, ну, ракета яких модернізувалась постійно, і це гарний комплекс, він гарно себе показав.
І там була велика кількість на озброєнні у Іспанії, він є там у Італії. Ну, тобто ті країни, які захищали або намагалися захистити свою берегову лінію, вони, як правило, у них стоять хоки. Ну, така була традиційна зброя. Ну, от очікую, що якось якісь реакції там наших партнерів будуть. Це перше. Друге, ну, я, чесно кажучи, знаєте, як зима наші комунальні служби там застає врасплох, то що називається, то так і тут було зрозуміло, що росіяни будуть руйнувати нашу структуру, на енергооб'єкти були виділені кошти, а виявляється, що не зрозуміло, що виділяли, виділяли, а чому ж їх вражають. Ну таке.
Марк Рютте, до речі, говорить про те, що Україна отримає додаткові системи ППО, але ж бачите, ми чуємо, так отримає, отримає, але тим не менше, якби іде, іде. У вас таке питання постає?
Я от коли там вчора чи позавчора Марк Рютте з Блінкеном там виступали і казали, Україну треба підтримувати, там треба передавати їм зброю. І Блінкен каже, ми будемо намагатися там все, що було закладено в цей 61 мільярд, передамо Україні, ми там стараємось, ми так стараємось, так стараємось, так стараємось, що, ну, щось ми нічого не отримуємо. Це зараз, якщо так буде далі, то <clears throat> нам зараз треба там до моменту інаугурації Трампа отримати, ну, кожен день по мільярду. А нам там об'являють, о, там 500 мільйонів, о, 750 мільйонів, о, 650. Так для цього навіть поїздами приїжджають, залізні валізки виносять, щоб якось це зробити. А реально я не бачу, щоб ми там отримували в тому темпі, якому каже Блінкен. Ну, може, це буде в останні дні, я не знаю. Но обіцянок дуже багато, всі підтримують, кажуть, давайте ми вас будемо озброювати до зубів, такі ви будете страшенні. А потім, коли ви будете озброєні, будемо говорити про НАТО. Ну, так виглядає непогано, але що з того буде, побачимо.
Україна скликає 12 грудня позачергове засідання Ради керуючих МАГАТЕ у відповідь на атаки Росії на українську енергетичну інфраструктуру. І Сибіга говорить про те, що російські удари по підстанціях, визначені МАГАТЕ як важливі для ядерної безпеки, становлять глобальну загрозу. Ну, тобто, чим ближче, знову ж таки, ну, ми вступили так в цей зимовий період. Як ви вважаєте, ну, тобто ризик ось це лишається, нанесення ударів саме так по підстанціях, так, і як ви вважаєте, в принципі, Російська Федерація здатна, ну, створити таку ситуацію, коли Україна може опинитися у повному блекауті?
Ну, тут і суть історії в чому? В тому, що якщо атомна електростанція не віддає свою енергію, то починаються проблеми з реактором. Да? І тому зараз у нас дефіцит електроенергії, в тому числі, що наші реактори зараз в зв'язку з тим, що є ураження підстанцій, вони діють на 40-60%. Да? Якщо далі підстанції будуть уражатися, то АЕС вимушені будуть зменшувати потужність ще. А якщо буде така ситуація колапсу, то у нас будуть аварії на АЕС. І саме з цього приводу збираються оці <clears throat> очільники МАГАТЕ там щось обговорювати. Чи здатна Росія це робити? Здатна. Якщо вони можуть пролітати шахедами і ракетами по підстанціям, ми бачимо, що вони при кожній атаці, особливо з ракетами, вони дістають, то значить вони можуть.
Пане Костянтине, а в принципі, як ви вважаєте, чи ескалюватиме до такої прямо, скажімо так, ситуації все це Путін, ну, враховуючи, знову ж таки, 20 січня, інаугурацію Трампа і всі ці процеси, які відбуваються наразі навколо цього?
Зараз кожна сторона намагається виглядати якомога сильнішою, якомога більш агресивною і підіймає планку своїх вимог.
Угу.
Кожна. І ми, і росіяни. Це зрозуміло, да? І ну, ситуація така, що по-іншому я не уявляю собі, що було. Ну, по-іншому не може бути. Тому мене питають, чи будуть ракетні атаки. Я кажу, да, вони будуть. Сумнівів нема. Носії є, ракети є. Будуть атакувати. Ну,
А ракети є у якій кількості, коли ви кажете, ракети є у них, так?
для того, щоб здійснити атаку там близько сотні ракет різних видів, вони ж одним видом бити не будуть, да? Будуть Х-101 на 95-х, на 160-х.
Угу.
Те, що ми там по Дягілєву ударили, дуже добре, але і там 3 числа там щось стояло. Ми будемо очікувати, що там було, там вибух був потужний, але ще, ну, я не бачив ще інформацію про те, що там вразили. Ну, там їх стояло, чи не помиляюсь, 3 Ту-95 і 3 Ту-22 М3. Тобто, може, хтось не злетів, може, хтось там залишився і по ньому попали. Дуже добре було. Так от, носії є, Ту-95 є, Ту-160 теж стоять в готовності.
Вони на Оленю обладнали Оленю системою, ну, зарядки цими ракетами Х-101. І тепер дуже важко спостерігати. Раніше можна було спостерігати, що там коїться в Саратові, ну, на аеродромі Енгельс-2. А зараз, ну, по цим ознакам трудно виявити, чи споряджені Ту-95 ракетами, чи ні. Ту-22, оце було три, якщо не помиляюсь, три машини в Дягілєва, а всі інші вони перебралися в Моздок. Теж готові. <clears throat> Чи то відновили, чи то модернізували МіГ-31К. Зараз у них МіГ-31К за всіма ознаками десь близько 9 машин. От вони всім цим з повітря можуть бити. В морі кораблі є, вони в Новоросійську обладнали базу для завантаження калібрів, вони можуть вийти в море і вдарити калібрами. Причому вони можуть навіть далеко не виходити в море, відійти трохи-трохи від Новоросійська і працювати цими ракетами. Тобто всі можливості у них для цього є, але може вони здатні ще на один удар, ну максимум, я думаю, що якщо в такому часі там 7-10 днів, то максимум ще може бути другий. Но це вже, мені здається, що це вже максимум. Я вже так і так дивився, і так дивився, і такі сценарії розглядав, і такі сценарії, і з виробництвом, і там з проблемами. Ну, і в цьому питанні, мабуть, ці 100 ракет, які приходять з Кореї Північної, вони, мабуть, там посилять цей удар, тому що там 100 штук, ну, звісно, що вони 100 не запустять, але все ж таки півтонни, ну, хоча б там 10 ракет по півтонни, це та вибухівка, яка падає нам на голову. Ну, такі реалії.
А коли ми говоримо про ось ці, так, корейські ракети, ну тобто от аналітики, ваші колеги з Defense Express говорять, що таким чином КНДР ударами по Україні вона випробовує свої ракети і тепер їх буде вдосконалювати. Тобто, що можна сказати про ось ці корейські ракети?
Ну, вони зараз всі розуміють, що в них немає ніякої точності. І я, чесно кажучи, не думаю, що вони, ну, якщо вони проведуть випробування тут, в бойових умовах, так би мовити, що вони отримують якісь дані, які дозволять їм там серйозно модернізувати ці ракети. Не думаю. Але Ну, тому що у них немає елементної бази. Ці ракети треба, щоб вони точно працювали, у них должна бути елементна база, яка має великі обчислювальні можливості. Якщо в тебе такої бази нема, то ти нічого не можеш зробити. От зараз <clears throat> є інформація про те, що з початку року 36% відказів по ракетам Х-101 було взагалі. Тобто із 100 ракет, які вони хотіли запустити по нам, до нас дійшло, ну, фактично 64. А 36 воно попадало по різним причинам. І посилаються на дві американські компанії, які змогли обмежити постачання, а компанії, які поставляють оці високоефективні чіпи, їх там всього 20 в світі. От якусь кількість змогли там домовитись, тому що там, ну, скоріш домовлятися, там силовим методом не можна робити, це вільний ринок. От обмежили, і якість ракет Х-101 різко впала. Дуже різко. Те ж саме з корейськими. Вони просто будуть падати на голову, а ефективності військової цілі вони там не зможуть там переслідувати військові цілі.
Пане Костянтине, в мене уточнення. Ви сказали, що у росіян наразі є так спроможності та ресурси для двох атак. Ви маєте на увазі саме ось цих масованих ракетних атак, я вірно вас зрозуміла?
Я маю на увазі ракетні. Шахедні будуть продовжуватися. Шахедні навчилися шльопати фюзеляжі, навчилися їх там розганяти по центрам, де їх збирають, там, мабуть, збирають, мабуть, Купол робить фюзеляжі, завод «Купол» в Іжевську, а в Підмосков'ї, під Ленінградській області, там десь вони облаштували якісь центри, де вони збирають ці шахеди. Ну, це ж серійне виробництво, це, ну, організував це ланцюги поставок з Китаю, двигуни з Китаю, там щось ще з Китаю, якась частина з Ірану, і збираєш, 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 збираєш. Поставили на такий поток.
Скажіть, будь ласка, а в принципі, чи здатні ми зробити таким чином, щоб шахеди от ми збивали, наприклад, ще на підльоті до України, мається на увазі, от на кордоні, як ви вважаєте? Ну, тобто, чи це перспектива якого майбутнього, що для цього потрібно?
Ну от зараз де така серія атак, в основному вони літають так, злітають. Вони злітають з Курська, з Халіна, з Білгородського аеродрому, вони злітають з Міллерова і вони злітають Якась частина навіть злітає з Балтімора, який там під Воронежем стоїть. Так? От перше, можна наносити удари по цим аеродромам. Раз. Нанесення ударів по цим аеродромам в той момент, коли вони збираються, вони ж працюють за, ну, розпис один і той же, ми бачимо, коли вони залітають. Він може дати якийсь ефект, якщо буде нормальна розвідка і буде ну, аеророзвідка, коли наші дрони там побачать, що готуються, там вивезли на аеродром все це хазяйство. Ну, удар атакамсом, ну, було б дуже добре. Раз. Друге, ці шахеди, ну, дрони типу шахед починають збивати вже в той час, коли вони перетинають кордон. Отам вони, коли залітають з Сумщини, їх там шльопають, шльопають, шльопають. Вони там загрожують місцевій інфраструктурі, намагаються там залітати, їх б'ють, б'ють, але їх вилітає на такі стаї, ну, велика кількість, і нам не вистачає засобів для того, щоб їх вражувати. І вони літають там ярами, літають ручками, тобто ручками, руслами річок, намагаються проскочити. От те, що проскочили, потім добиваються там на Чернігівщині, Полтавщині, вони так розходяться. Тобто ми їх дійсно збиваємо, коли вони проходять кордон. А за кордоном можна збивати там і іншими засобами, але це будуть от такі дороговартісні збивання. Я думаю, що краще пару разів там по аеродромам все ж таки витратити один-два атакамса, і вони будуть переглядати тактику взагалі відпрацювання запуску цих дронів. Ну, правда, вони можуть там в чисте поле виїжджати, там з чистого поля запускати, як вони з миса Чауди запускають, там немає якоїсь конкретної точки, кожного разу це різні точки. Але от зараз така ситуація, що я дивлюся з Халіна, з Халіна, з Халіна. От по Халіна треба, мабуть, бити. І це я не підказую, наші всі знають, і росіяни теж знають. Тут немає ніяких секретів.
Так, а ми сподіваємося так на ці удари. Пане Костянтине, давайте поговоримо про «Орешник». З'явилася свіжа інформація про те, що Герасимов телефонував голові армії США Брауну після удару «Орешника». Все це сталося на шостий день після удару по Дніпру. І у ході бесіди Герасимов нібито заявив, що запуск «Орешника» був запланований заздалегідь і не є реакцією Росії на застосування України американських ракет «Атакамс» по території Російської Федерації. І повідомляється, що Герасимов ініціював цю бесіду, щоб попередити про випробування гіперзвукових ракет у східній частині Середземного моря. Він закликав американські військово-морські сили триматися подалі від цільової зони для забезпечення безпеки. Так що це було? Знову ж таки, ми ж бачили, коли відбулася ця атака, як російська пропаганда так на всю волала і кричала, що якраз це є відповіддю так за Атакамси. А тут ми бачимо.
Члени ОПГ, яких чекає суд в Гаазі, там путаються в показах. Ну, тобто Путін, Герасимов путаються в показах.
Угу.
Вони ж там, це наша відповідь на таке, на таке, на таке, на те, що ви там дали ударити Атакамсами, те, що ви дали ударити Storm Shadow, це наша відповідь Америці, траля, ну, по території України. Ну так, трохи безглуздо, але так дуже пафосно. Те, що, ну, зараз же там напружена дуже ситуація в Сирії, да? І там вже американський флот стоїть і контролює там весь цей процес. Там вже і А-10 штурмовик літав там над містом, ну не далеко, а там я над портом, там, де є серйозні сили Асада сконцентровані. Ну, тобто там зараз така зона напруження, і вони використовують ці засоби. Росія нічим особливим там в Сирії допомогти не може. Ну, на мою думку. От і, хоч він там і казали, що там на протязі там 3 днів вони отримують там кучу озброєння. Ну, щось не бачу я таких повідомлень, що там щось таке дійсно було. Нема у Росії ресурсів, і це ситуація з Сирії тільки підтверджує цю ідею, цей наратив, скажімо так. Тому я думаю, що це просто повідомлення, яке теж має не дуже велике відношення до правди. Але подивимося, якщо... Я не думаю, що якщо там буде стояти американський флот, то росіяни будуть там проводити якісь випробування. Ну, це безглуздя. Попереджати, що вони будуть проводити стрільби там по території Середземного моря, ну, теж, ну, таке. Ну, це загрози, це бряцання, це демонстрація, те, що я вначалі казав, що до 20 січня всі сторони будуть намагатися виглядати краще, ніж вони є насправді.
Так тоді заяви Путіна про нові удари «Орешника». Ми ж пам'ятаємо, от він нещодавно так говорив і знову таки рекламував так ось цей «Орешник». Це порожній звук та ІПСО? Чи він може наважитися на новий удар з цим «Орешником»?
Та я вже почав, якщо б ви не запитали мене, я вже почав забувати про цей орешник. Ну, нема там нічого.
Ага.
Там, ну, якщо, може, там є одна ракета, але всі вже розуміють, що вона з себе там представляє. Ну, все, що упало на Дніпро, там все вже роздивилися, з мікроскопами пролазили, з лупами там прорихлили цю місцевість Южмаша. Все зрозуміло, ніяких там таких чогось несподіваного ми не отримали. Те, що у них є ракети, які здатні розганяти якісь болванки до гіперзвукових швидкостей, так вони є у всіх. І Мабуть, і Фау-1, і Фау-2, які запускали німці по Лондону там під час Другої світової війни. Я думаю, що вони, може, навіть на деяких ділянках вони доходили до швидкостей. Ну, гіперзвука, мабуть, ще не було, але близько там до цього було. Ну, по часу прольоту, там, судячи, там до 4 махів вони досягали. А досягнути швидкості там більше 5 махів, ну, це, ну, люба ракета, яка злітає, яка виходить в космос там на 100-200 кілометрів, вона десь може бути розганятися до гіперзвукових швидкостей. Оце вони змогли зробити, але це може зробити там навіть Іран, навіть Північна Корея, там хто завгодно, люба країна, яка має якийсь ракетний потенціал. Вони це можуть зробити. Тому тут дивного нема. Вони вразили картинкою оці білі стовпи, те, що падає, громихає.
Угу.
Оцим вони вразили, ну, психологічно. А тепер, коли вже зрозуміли, що це таке і що може з цього бути, все зрозуміло, ну, треба вже забувати цю тему. Там нема чим бити.
Давайте поговоримо про наші можливості. Так, пане Костянтине, от Рустем Умєров, будь ласка, будь ласка.
Я ще два слова буквально по цьому питанню. Той стан випробувань і процесу розробки нової ракети, вони всі ці етапи, вони логічно ув'язані між собою, і там ніхто грошей на вітер не кидає. Да? От <clears throat> у вас взяли таку лабораторну модель, і цю лабораторну модель використали для того, щоб запугати наше населення, запугати там європейців, запугати американців, но запугати саме населення, а не фахівців. І ті, які приймають, які розуміються на цьому і приймають рішення з цього приводу, їх там такими штучками, такими псу не запугаєш. Розумієте? Вони ж сподівалися, що зараз буде ужас і кошмар, і всі рвануть з Дніпра, о боже мій, да? Ну і нічого не сталося. Ну, як завжди у росіян.
Угу. Давайте поговоримо про наші можливості та наші ресурси. Міністр оборони Рустем Умєров заявив, що ракета «Паляниця» вже вийшла у серійне виробництво. Він каже, що відновлено та масштабовано серійне виробництво крилатих ракет Р-360 комплексу «Нептун». Модифіковані ракети тепер здатні вражати цілі на більшій дальності, і приватні підприємства також демонструють неймовірні результати. А ну от коли ми побачимо, скажімо так, результати ось ці неймовірні, так вже, скажімо, ну, безпосередньо так на полі бою, так, і якщо ми говоримо про масштаб, про серійне виробництво, ну, знову ж таки, що це може означати тоді і що це нам все це дає?
Ну, і дивіться, в минулому році, якщо не помиляюсь, в жовтні, Камишин, який тоді був міністром стратегпрому, сказав, що Нептун літає на 670 кілометрів. Чи були підтверджені такі дальності? Ну, я не бачив. Да? І він сказав, що все готово для того, щоб запустити серійне виробництво. Зараз Умеров каже, ми запустили серійне виробництво. От я дуже хочу, щоб у нас було якомога більше цих ракет. Я розумію всі складнощі, які можуть бути пов'язані з організацією серійного випуску таких виробів. Да? Ну, дуже багато елементів, які, ну, економіки заводів, які там займалися цим всім хозяйством, або там були зруйновані, або там була релокація, або там запускалися. Зрозуміло. Вже 2,5 роки. Да, все зрозуміло, що нам треба робити. Ну, вже пора казати не те, що у нас там все готово, і ми там зараз почнемо бити. Ми тоді стаємо схожими на росіян, а треба бити, і потім будемо дивитися і будемо говорити, о, дуже гарно. Скільки нам ракет треба для того, щоб там щось таке зробити по Росії? То тисячі. Скільки їх треба виробляти в місяць? Ну, абсолютно точно більше, ніж росіян. Ну, абсолютно точно. А зважаючи на те, що Нептун – це ракета за своєю потужністю, вона буде менше, ніж Скальп, менше, ніж Storm Shadow. Вона в перших версіях була взагалі там бойова частина 150 кілограмів, а потім почали модифікувати і там довели, майже вдвічі збільшили дальність, тобто не дальність, а бойову частину. Це добре, але все одно не бойова частина менше, ніж у тих самих же Скальпів Storm Shadow або у російській там Х-101. Ну, там взагалі там дуже велика штука, там вона здоровенна, там ця Х-101. Так от, кажуть, що точність ураження нашого Нептуна буде така, що там, ну, всі будуть там в шоці. Ну, то давайте подивимось. Хоча про точність я можу підтвердити, що коли вдарили там по цьому підводному човну в Севастополі, то він був вражений вразити в човен, на який стоїть навіть там на пірсі там прив'язаний, но в нього вразити. Це гарна точність. Дві ракети зайшли одна за одною. Чудово, тут не можу нічого сказати. Будемо дивитися, будемо сподіватися, що не тільки ми розуміємо, що ми знаходимося в дуже важкій фазі, але й наші керманичі, мабуть, повинні розуміти, що вже пора забути про ці іграшки, там рішення питань в Міністерстві оборони, кому давати замовлення, кому не давати, кому видавати гроші за виконання замовлення, кому не давати. Ну, це все дратує дуже сильно.
Пане Костянтине, от і, напевно, ви погодитесь, що останнім часом не чули ми так і не бачили ударів, зокрема, по Новоросійську. Вчора з'явилось повідомлення про те, що там працювала ППО вороже, так, і було чутно про вибухи. Більше деталей якихось там немає, про якісь, можливо, там наслідки, тим не менше, порт у Новоросійську. Ну, тобто, скажімо так, чи маємо ми можливості, знову ж таки, для нанесення частих там тоді ударів, і якщо цього не відбувається, тут можна говорити про якийсь такий тоді політичний підтекст цього?
Ви знаєте, незважаючи на всі розмови, які були там періодично, там, що є якісь домовленості стосовно там, чи то ударів по нафтовому сектору, чи то там щось, що нас там щось заборонили. Я бачу, що ми продовжуємо ці удари, незважаючи на всі заборони, і що ми, що росіяни, оці всі конспірологію стосовно домовленості, там з якихось там причин, ну я результатів, чесно кажучи, не бачу. Я бачу, що кожна сторона виконує свої завдання, які вона там перед собою ставить задачі, чимось маніпулює, чимось спекулює, чимось загрожує.
Угу.
І це, ну, це така війна, це така гібридна війна, де кабель перебили там в Балтійському морі, ще раз перебили, а там же судно заарештували, все що завгодно. Знову перебили. Ну так от так, а нас там нет, ми тут не при чому. Тому <clears throat> я в ці домовленості не те, що не вірю, я їх просто не розглядаю, тому що я бачу факти, які ну, заперечують таким домовленостям.
Добре, пане Костянтине, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Щиро дякую за ваші фахові відповіді і дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це важливо для нас. І також, з вашого дозволу, давайте подякуємо нашим глядачам також за підтримку.
Дуже дякую.
Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал Код 4.5.0. Залишайте свої коментарі та запитання, тому що ми обираємо найцікавіші, обов'язково ставимо в ефірах нашим спікерам. Друзі, поширюйте це відео, це дасть змогу, по думку Костянтина Криволапа, змогли побачити та почути якомога більше людей. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Щиро дякую.